Вироком для одеського малого бізнесу сесія міської ради не обмежилася. Депутати винесли чергове рішення щодо одеського аеропорту. Дотримуючись традиції, вони знов пішли проти інтересів громади. А ось бізнесмени, які вже рік володіють аеропортом, ображеними не залишилися. Однією з центральних тем сесії став одеський аеропорт. Віддати найприбутковіше підприємство фірмі з уставним капіталом в 1000 гривень владі здалося замало. І тепер вони вирішили подарувати бізнесменам додаткову землю. На захист аеропорту встала ціла низка депутатів.
Мы сейчас принимаем решение, передадим землю коммунального предприятия «Аэропорт Одесса» товариству ООО, то есть ООО «Аэропорт, Международный аэропорт Odessa», которые палец об палец не ударило за этот целый год, чтобы делать реконструкцию аэропортовского комплекса.
Несподівано для усіх рішення не пройшло голосування, але святкувати було зарано. Наприкінці сесії депутат Дмитро Кот запропонував повернутися до розгляду питання аеропорту. За його словами, деякі депутати від партії регіонів помилилися і натиснули не ту кнопку. Насправді ж увага регіоналів просто була прикута до айфонів, планшетів та обговорення годинників. Але ж за аеропорт голосували вдруге. І тепер вже ніхто кнопкою не помилився.
Очень трудное было решение и страшно, страшно недемократичное, не соответствующее никакому регламенту, да, потому что сначала проголосовали против, вот, потом озаботились этим против и тут же сделали вид, что ничего не случилось, и переголосовали, и проголосовали за. Но вне всякого сомнения, что большинство, которое есть в городском совете, оно просто лоббирует интересы определенных финансово-экономических элит региональных, да, которые мы их знаем.
До теми аеропорту повернулися через 2 дні, а вже на засіданні виконавчого комітету. Відповідно до попереднього порядку денного, чиновники збиралися скасувати пайові відносини між власниками аеропорту та містом. Якби рішення було прийняте, бюджет Одеси втратив би декілька мільйонів доларів. Але приймати настільки одіозний проект депутати не наважились.
Эта тема, опять же, вносит слишком большие возмущения в общество, да, и такое вот недовольство, когда аэропорт развивается благодаря, прежде всего, ресурсу городскому, а не инвесторов, как должно было бы быть. Вот, и заставляет власть в канун выборов просто эти вопросы отодвигать на второй план.
Якщо простежити тенденцію, яка існує у місті останнього року, місцева влада вирішила віддати аеропорт, як то кажуть, з кінцями. Сьогоднішні можновладці мають звичку доводити своє рішення до логічного завершення, незважаючи ні на що. Тож рано чи пізно одеська громада так чи інакше остаточно втратить свій аеровокзал. Костянтин Гак, Катерина Булучова, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».